Стоп ігровому бізнесу! Стоп, Україножери! Відкривайте двері, прийшла народна влада! Держиморди, відкривайте двері, прийшла міліція! Стоп ігровому бізнесу! Виходьте та відчиняйте двері! Хорош держати в заручниках людей! Стоп ігровому бізнесу!
Відчиняйте двері!
Попереджаю, двері будуть виламані спецтехніками та...
Стой, не все, не все! Стоять!
Стояти, міліція!
Где, где вход? Заходим, ребята, заходим!
Стояти!
Заходите, где? Где, заходим, стоять, всем стоять! Всем стоять! Назад!
Заходять назад!
Так, Сережа! На том Сережа, хлопці! Сережа, е, хай хлопці блокують! Главный блокируйте. Идем, пішли.
Блокуйте двері!
Антикорупційний союз України тільки що знайшов зал, де грали майже п'ятдесят осіб, витрачали свої кошти. Радикальна партія Ляшка разом з Антикорупційним союзом України буде пресікати ці дії. О, чоловік закрився. Касір, скоріше. Успокойся, чоловік поліції. Ось такі коди люди отримують, коли починають програвати свої гроші, витрачаючи на це зароблені.
Значить, пояснюю ситуацію. Е, мене, гроші, значить, е, добрий день.
Добрий день.
Мене, е, мене звати Коломій Станіслав Анатолійович. Я помічник народного депутата України Олега Ляшка. Знаєте такого, да?
Знаємо.
Е, значить, пояснюю ситуацію. Де та людина, де ти хлопець? Е, ця людина хоче дати покази і свідчення стосовно цього ігрового закладу. А також на... Де, де адміністратор? Вон адміністратор, у якої сумки, в сумці знаходяться гроші, ключі від цього приміщення. Вона не представляється, не показує документи свої і, скри... і скривається від нас. Я прошу вас установити цю особу, хто вона, звідки, і попитати громадянина України.
Добре, зараз ми знаємо де.
Поясни, по суті, працівникам міліції, що тут трапилося взагалі.
Ну що, зайшов, підійшов на касу, дав п'ятдесят гривень, мені видали отаку бумажку.
Е, алло, Костя, чуєш, е, Бепнік поїхав на Маяковську сімдесят п'ять?
Я підійшов до комп'ютера, ввів цифри і реально грав на автоматах і от
А хто видав?
выиграл деньги и
А хто видав?
Хто видав, хто видав кошти тобі?
Хто видав? Хто видав?
Хто видавав кошти?
вот девушка.
Да, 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 да.
Ця дівчина видавала вам кошти.
Вот эта девушка, да.
А чого, чого ви відвертаєтесь?
Давай.
Шановна?
І гроші вам не видали чи видали?
Ні, от бачите, я держу, я підійшов з, з питанням, коли мені видадуть гроші, касир сказала, що завтра. Підійдеш завтра і завтра все видадуть.
Відмовились, да?
Я е, від працівників міліції вимагаю затримати цю особу, а також і встановити, хто вона, звідки, і провести належним чином неупереджено її е, обшук. Що в неї знаходиться в сумці,
Отже, співробітником антикорупційного союзу було закрито е, гральний заклад за адресою Маяковського, сімдесят п'ять. Як бачите, е, в закладі більше двадцяти шести, двадцяти шести комп'ютерів. Е, також було знайдено наркотичні засоби, наркотичні засоби, шприци, е, було дурман знайдено, знайдено е, різну травку. І ось ви можете побачити, як це все працювало і, ну, на очах міліції.
Дякуємо е, членам Радикальної партії Олега Ляшка. Е, Ми провели е, акцію по закриттю ігрового залу, який е, вимагав кошти у наших е, громадян е, та їх на свої злочинні цілі е, витрачав. Сьогодні ми закрили ігровий зал е, на Маяковського сімдесят п'ять дроб два, і ми дуже, дуже сподіваємося, що більше він не розпочне свою роботу.
Антикорупційний союз України буде слідкувати за подальшою долею цього закладу. Е, Так як сказав Сергій, мабуть, сподіваюся на те, що цей заклад вже не запрацює ніколи. Е, Ще раз дякую партії Олега Ляшка за допомогу. Всього найкращого і наді- сподіваюся на наступну співпрацю.
Дякую, хлопці.